Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та сьогодні з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації. Також я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. Записатись на мої уроки можна в інстаграмі Міруmiam Studio. Посилання є в профілі. Сьогоднішня тема відео буде досить цікава, яка турбує, мені здається, багато художників та починаючих митців. І ця тема буде звучати так, як аналізувати роботи інших митців, при цьому не засуджуючи їх. Тобто, як використовувати аналіз чужих робіт задля свого особистого розвитку. Попереджаю вас, що якщо ви будете мати все ж таки свою думку, вас по любасу назвуть токсиком. Ми щодня бачимо будь-які роботи, і у нас, можливо, йде внутрішня суперечка, як відрізнити реально класну роботу, яку треба аналізувати задля того, щоб особисто розвиватись, а яку просто треба прогорнути і навіть ніколи не згадувати. Які роботи є банальними, які все ж таки є індивідуальністю художника. Ну і підходимо до того, що в цьому відео я все ж таки розкажу, як нарешті не засуджувати і не боятися правильно аналізувати роботи. Я була здивована, що багато людей бояться вслух аналізувати картини інших, а насправді це дуже важливо. Перше, про що я розповім, це чому ми замість того, щоб аналізувати, ми оцінюємо роботу. Це поширена проблема і, на жаль, її шерять дуже багато саме вчителів. Коли ми не розуміємо, як щось створено, ми поводимось дуже емоційно. Так сказати, я не без гріха, я так же само реагую, але от щодо мистецтва, є роботи, які я реально не розумію, як це створити, і якщо мені це реально подобається, але я не розумію, як це створено, як це працює, то я, звичайно, буду більш позитивно до цього ставитися, буду більш розпитувати художника, як він ставиться. Але так роблять не всі. І багато людей, які не розуміють, як створена та чи інша робота, картина, вони будуть злитися, вони будуть оцінювати цю роботу. Якби зі свого суб'єктивного вони будуть намагатися об'єктивно оцінити будь-яку роботу, яку вони не розуміють. Найпоширеніша, мені здається, проблема це те, що роботи інших ми порівнюємо із своїми роботами, із собою внутрішнім. Тобто багато разів я чула, що а я так не відчуваю. Дуже хочу вам сказати, що не треба відчувати, як інша людина, треба розвивати своє відчуття. Саме так і будується ваше індивідуальне бачення. І якщо ви кажете, що ну, у мене так просто не виходить от така стилістика, або так багато працювати, то ви просто не в цій області, або у вас інший темп. І це норма, тому що ця людина, наприклад, в вашій стилістиці буде точно так же небагато працювати та дуже складно працювати. Тому це дуже особиста штука, і я не раджу порівнювати з собою, це повний бред. І також, що хочу сказати, вас запевняю, що оцінка інших робіт, ну, не по композиції, типу, що ми просто обговорюємо, аналізуємо, ні, а саме оцінка, що ну, це норм, Це не норм. Це дуже заважає вашому розвитку. І тому, звичайно, я теж це роблю, і це по накопиченню мене дуже стопорить. Я сама це дуже часто помічаю. І не скажу, що це дуже good, це дуже погано відчувається. І потім я розумію, що оця оцінка, що це норм, що це не норм, вона досить заважає в житті. Тобто ми не намагаємось подивитись глибше в цю роботу, трішки зануритись. Ми одразу даємо оцінку. Звичайно, хочу зазначити, що є роботи, в які не дуже хочеться заглиблюватись, тому що в них не треба заглиблюватись. Починаємо розбирати, що таке аналіз та як це правильно робити. Перше, не став оцінку, а задавай питання, як це зроблено. Тобто не подобається, подобається, а саме як це зроблено. Як воно відчувається, чи воно притягує тебе, чи навпаки не притягує. Тобто, як це ти відчуваєш, як це зроблено? Давайте дивитися трішки глибше. Які матеріали, яка композиція та як взагалі це могло зробитись? Як взагалі тут утворюється емоція, яку хотіли передати? Чи це реально банальна робота, яка мені просто не цікава і аналізувати я її не буду? Що я відчуваю, коли дивлюсь на цю роботу і чому? Яким чином ця робота взагалі в мене викликає ось ці почуття? Хочу зазначити, що є роботи, які не визивають почуттів, і особисто для мене це найпоганіші роботи, які я просто прогорну, тому що беземоційність, тобто це не про стабільність, не про спокій, а саме беземоційність, нечуттєвість мене дуже не приваблює. Абсолютно. Тому що я дуже емоційна, я дуже чуттєва, і мені хочеться в мистецтві, яке поруч зі мною, яке я собі дозволяю дивитись, я хочу, щоб мене оточувала більш така ж сама чуттєва штука. Зараз не йде мова про концепт, зараз йде мова про те, що якщо я хочу зануритись в картину, а не просто її оцінювати, я буду задавати питання, що хотів передати автор. Ненавиджу це питання. Мені здається, будь-хто з художників ненавидить це питання, тому що коли ти ходиш по музею, екскурсовод тобі просто розповідає, що хотів сказати той художник, ти думаєш, блін, ти навіть з ним не жив в один час. Звідки ти знаєш? І в принципі, я досі так думаю, але можна здогадатись, що він відчував, використовуючи свої певні навички художника, аналізуючи композицію і так далі. Але чесно, я так не роблю, тому що я ніколи не зрозумію, що він хотів сказати. Да, я можу зрозуміти, що там він істерик, він якийсь психопат, або навпаки дуже спокійна людина, яка дуже любив свою дружину. Дуже таке рідко зустрічається, звичайно, ну, але буває. І, звичайно, я буду дивитись на це, я буду дивитись на емоційний план, і так от я буду аналізувати. Але, в принципі, це питання може вам допомогти, якщо ви сильно не будете заглиблюватись в те, що ж він все ж таки хотів сказати. Тому що В принципі, ви цього не зрозумієте. Ви можете зрозуміти, що вам дає те відчуття, що ви відчуваєте, що вам дає це в цій композиції. Що зробив художник такого, що ви це відчували. Оце більш доречне питання, яке реально я рекомендую ставити собі під час аналізу інших робіт. Що ж саме аналізувати в картинах та в кіно? Перше – це композиція. Це найпростіше, це база, це буквально те, на чому будується все. І це просто яка композиція статична, динамічна, який в ній ритм, який в ній рух, чи є підсилюючі лінії, які підсилюють саме ваш центр уваги і так далі. Тобто ви стоїте і аналізуєте більш пресно, більш беземоційно, більш по правилам. Хоча я не люблю так казати, але в принципі це по правилам і аналізувати. Своїх учнів я буквально вчу так аналізувати, але я зазвичай кажу, цей аналіз вам може допомогти створити вашу роботу або її перевірити. Але якщо ви хочете створювати емоційні роботи, зазвичай вимикаєте ось ці вашу правильність. Як ви можете аналізувати це колір і гама? Який тут головний колір, чи є він тут? Яка гама взагалі? Вона темна, вона нейтральна, вона дуже активна. Тут більш агресивні кольори чи більш пасивні. Тобто саме таким шляхом ви знайдете, перше, свою кольорну гаму, тому що, мені здається, у кожного художника в будь-який період життя є там свої гами. Наприклад, в мене найулюбленіший колір, я люблю всі кольори, але все ж таки найулюбленіший колір – це синій, і всі його відтінки, абсолютно всі. Я просто тащусь з цього кольору, він мене задовольняє, я його прямо на нього молюся. От, але також я люблю жовтий, там червоний, але що це значить? Мені найлегше працювати буде синім. Наприклад, у будь-якого художника, там у більшості художників є блакитний період. І, звичайно, ці періоди мені будуть ближче до серця, ніж їх інші періоди, чисто тому, що я люблю блакитні кольори. Аналізуючи колір, ви також можете зрозуміти, як цей художник підсилив емоцію, яку ви зараз відчуваєте. Тобто, якщо це агресія, і вона буде червона, то ви одразу це розскануєте і зрозумієте, що от як. Тобто він підсилив цю агресію, яку він хотів передати, там, грубо кажучи, червоним. І ви такі, все, у вас це проаналізувалось, у вас це запам'яталось, і коли ви будете емоційно малювати, наприклад, свою роботу або робити ту ж саму комерцію, ви це автоматично будете використовувати. Також є гами, які більш обмежені і більш контрастні. Це ви також можете аналізувати. Тобто десь вона буде більш тепла, десь вона буде більш холодна, і так само ви будете розуміти, як художники показують емоції через колір. Далі це матеріал та техніка. Від техніки насправді залежить багато чого та від матеріалу. Досить багато які будуть експресивні, та інші можуть бути дуже статичні, досить пасивні. Обираючи матеріал, ви повинні розуміти, що ваша композиція, вона якби підсилюється цим матеріалом. Тобто ви якби Сенс, який закладаєте, емоцію, яку закладаєте, вона повинна програватися також матеріалу. Коли ви аналізуєте інших художників, ви можете подумати, якщо ви намалював цю роботу пастозно, більш пастозно, більш показав ці текстури, об'єм, що саме він підсилив, яку роботу. Інший варіант, якщо ви дивитесь кіно, використовував він буквально текстури, чи деталізував ось ці, підкріпляв, підсилював ось ці текстури, там, плаття, сукні, волосся. Тобто, якщо воно буде надто акцентоване, надто, то, скоріш за все, просто буде один з головних елементів, який потрібно було чомусь підсилити. Ви можете це аналізувати, і це вам дуже допоможе у майбутньому. Те, що ви можете аналізувати, це ідеї і настрій композиції, загальний настрій композиції. Це досить важка штука, щоб її аналізувати, тому що ідею все ж таки прийдеться читати, скоріш за все, або вам розкаже екскурсовод. Я, чесно, не дуже люблю. Мені подобається грати в те, щоб я сама додумувалась. Тобто я дивлюся і така, боже, що я відчуваю. Мені це цікавіше, ніж читати те, що написала, тому що не завжди художники це пишуть. Якщо казати про письменництво, наприклад, Хемінгуея, я половину просто не розумію. Мені просто подобається, як він пише, тому що він пише доволі візуально. Тобто я можу уявити все, що він написав, тому що він буквально описав, де тінь, де стоїть столик, де стоїть, який час, ну і так далі. Тобто я розумію все, але сам сенс, оцей глибочайший, я не розумію, тому що я просто не можу до цього догнати поки що. Але прочитав анотацію, така, а, от який сенс. І мені це теж подобається, але це у менших випадках, коли реально треба було ось цей натяк дати, і він не розраховував на те, що всі зрозуміють. І ось це, воно коли доречне, воно прикольно до цього додумуватись, там, сидіти собі, думати. Мені це також подобається. Вот. І саме в таких дуже прикольно здогадатися, яка була ідея, який сенс та настрій закладений. Звичайно, якщо по класиці, якщо це буде тепла гама, це буде щось радісне. Якщо це буде більш холодна та контрастна гама, тобто темна, звичайно, це буде більш про щось депресивне, негативне, і це по класиці. Не завжди так буде, але це по класиці. І аналізуючи це все, ви можете догнати абсолютно до всього. І це досить прикольний шлях аналізувати інші роботи, тому що він дуже вас розвиває, він дуже вас розвиває аналітичне мислення та, в принципі, художнє мислення, тобто як все ж таки створити емоційний план композиції. Останнє, як ви можете аналізувати інші роботи, це авторський вибір. Тобто, чому автор обирає саме через цю стилістику показати саме цей сюжет? Дуже прикольний спосіб аналізувати. Звичайно, коли я аналізую, я аналізую все підряд. Типу, я не думаю там перше, друге, десяте, п'яте, ні. Я думаю одразу, типу, так, тут діагональ, так, тут контраст, ля-ля. Але, звичайно, це через роки досвіду. Спочатку я там стою і прямо аналізую, як я оце її сама і вивчала. І авторський вибір один з тих, який допоміг мене дуже розвиватись. Але Я це вивчала, коли вчилась на сценарному, і мені це дуже допомогло. Тобто я прям посиділа, почитала якусь п'єсу і така: чому автор обрав розказати про цей сюжет саме в цій стилістиці? І я сиджу оце і думаю. І воно дуже прикольно виходить, тому що не кожна стилістика підсилить вашу емоцію, ваш сюжет. І тут вже, коли ви погралися з різними стилістиками, коли ви вже обрали там їх мільйони, коли ви спробували, повчилися, дуже прикольно обрати. Тому що, наприклад, дуже часто я бачу ось цю поширену помилку, коли ми бачимо геніальний сюжет, геніальний, ну просто неймовірний. Техніка не та. Техніка взагалі заперечує оцей сюжет. Вона не підсилює, і через це емоційний план та настрій, загальний настрій композиції, він дуже спадає, він становиться дуже незрозумілим, і це, ну, як каша, типу, це вже невдала робота, яка не відчутна для глядача. Далі питання, яке вам також допоможе, воно також входить під авторський вибір, це унікальність. Що цю роботу робить унікальним? Звичайно, є питання в житті, чи потрібно бути унікальним, це для кожного своє, кожен це вирішує. Мені особисто подобається в людях унікальність, я це досить шукаю, і мені подобається, якщо працювати, то з унікальністю. Коли ви аналізуєте унікальність інших художників, ви розумієте трішки його шлях. Аналізувати його унікальність можна по його роботам, можливо, там буде важлива деталь, яку він додає на кожну роботу. Далі, як це допомагає вам розвиватися як митцям? Як аналіз взагалі може допомогти? Це ж просто аналіз, ми ж просто вслух думаємо. До речі, да, рекомендую це робити вслух, тому що коли ви робите це про себе, ви можете почати конфліктувати із самим собою. Так, хоча б конфліктуєте вслух. Допомагає бачити різні прийоми. Точно так же стосується, якщо не брати картини, це стосується кіно, це стосується монтажа. Кожного режисера, оператора та інших видно по монтажу. Тупо от видно, що це його робота. Також це видно у моушн-дизайнерів, це видно у комерційних агенціях, у них завжди свій монтаж, по якому, в принципі, можна їх впізнати. Якщо казати про художників, це особлива техніка або особливе композиційне вирішення, яке використовується в кожній роботі. Наприклад, у мене мої роботи досить різні, і мені здається, мене можна зрозуміти тільки по якимось сюжетам однаковим, депресивним, або якимось техніці. У мене завжди експресивна техніка. Друге, ти вчишся буквально розуміти візуальну мову всіх митців. Вчишся не оцінювати, ну, це норма, а ти вчишся аналізувати, тобто, цей хотів це передати, цей хотів це передати, цей хотів це сказати, ну і так далі. Тобто ти більш глибше вже дивишся на роботу. Далі ти розвиваєш таким чином смак і візуальну пам'ять, тобто асоціативний ряд, він дуже важливий задля того, щоб ви взагалі вміли працювати з емоціями та з комерцією, тому що коли є асоціації, вам дуже-дуже швидко приходять ідеї. Смак Взагалі працює тільки коли у вас є надивленість. По-іншому, ну, є люди, напевно, які з ним народжуються, але мені здається, що таких немає. І по-любому є якась надивленість, яка його розвиває. Далі ти бачиш просто різні вирішення однієї ідеї або задуму і розширюєш саме свій інструмент. Тобто ти сам можеш використати мільйон варіацій для однієї ідеї, і це і робить із вас певного професіонала, за якого будуть боротися абсолютно всі. Навіть жінки. Бред. Як же не засуджувати, як же не впасти у цю прірву осуду? Не знаю. <laughs> Насправді, якщо казати, то кожна робота – це фрагмент життя художника, фрагмент життя оператора, фрагмент життя дизайнера, ну і так далі. Тому не варто засуджувати. Просто тому, що навіть якщо людина працює тільки на комерцію, і ти це бачиш, він робить все однаково, він робить і це купується, тому що, ну, людям таке подобається. І як це не засуджувати? Просто прогорни. Просто зрозумій, що людині зараз важливо заробляти, а не робити мистецтво. І це також важливо. Якщо це тебе не надихає, просто, ну, звичайно, треба обговорити це з близькими, але, ну, на загальний план не засуджувати. Це була шутка, хто не поняв. Засуджувати можна. Також одна з причин, чому не треба засуджувати, це тому, що ти ніколи не будеш знати, скільки помилок зробила ця людина, щоб зробити оцю геніальну роботу по твоїй думці. Реально, ніколи не можеш прорахувати, навіть якщо це ідеальна робота, скільки було вкладено в неї часу, помилок, знань і так далі. Тобто ми можемо дивитись на цю роботу вже тільки на кінцевий варіант, ми не можемо дивитись на процес, якщо сам художник про нього повністю не розповідає. Ну і також ми можемо просто не повірити, тому краще не засуджувати, а просто аналізувати те, що ти вже бачиш. І ще дуже класна річ, вона працює не тільки, звичайно, в мистецтві, вона працює будь-де. Якщо тобі щось не подобається, спробуй зрозуміти, чому. Звичайно, є класична фраза, що якщо тобі щось не подобається, це є в тобі. Я не дуже з цим згодна, але в принципі щось в цьому є. Що стосується мистецтва, це правда. Когось ми просто прогортаємо, когось ми засуджуємо. І не дуже зрозуміло, чому. І от краще посидіти і подумати, в чому саме в собі ти сумніваєшся, що ти так, ну от прям тобі щось не подобається дуже емоційно. Далі у тебе може бути свій суб'єктивний смак, погляд, і його треба трішки відокремити від технічного аналізу. У мене, як у викладача, завжди є технічний аналіз. Я завжди будь-яку роботу можу розкласти по знанням. Але у мене також є свій смак, і мені ця робота може взагалі не подобатись, я можу її, ну, вообще взагалі прогорнути, але технічно я можу завжди розказати про плюси, мінуси, про як художник не доробив, те як художник доробив. Це моя просто професія.
Але також у мене є смак, який не залежить від моєї професії. І також це така загальна фраза, але в принципі треба поважати шлях кожного. І якщо тобі не подобаються, наприклад, мої роботи, це не значить, що потрібно ненавидити мене чи називати мене непрофесіоналом, хоча, чесно, мені все одно. Зараз не про мене, вона про всіх. Якщо ти не вважаєш професіоналом, ти можеш це сказати як свою думку, але прям казати, що я не розумію, чому він подобається, чому він... Скоріш за все, ти розумієш, тому що це люблять люди по якійсь там причині. Якщо тобі не подобається, просто прогорни. І, в принципі, треба поважати кожну людину. Я ще не доросла до цього шляху дау, чесно, поважати кожного, але ця думка дуже, дуже правильна для життя у суспільстві та мірної емоційності вам взагалі не потрібна. Також тренувати аналіз робіт. Перше, це обирай кожного тижня або просто коли в тебе є час, то може інстаграмчики, коли ти сидиш, і ти обираєш будь-яку роботу, і ти просто намагаєшся зрозуміти, чому я це лайкнув. Якщо ти ходиш по музеям, ти взагалі можеш сісти на лавку, одягти окуляри, якщо у тебе поганий зір, почати аналізувати цю картину вживу. Тобто, чому? Яка тут композиція? Динамічна, статична, ну і там пішло-поїхало, воно вже само у тебе буде працювати через декілька робіт. Можна, якщо ви прям націлено будете розвивати свій аналіз, ви можете буквально записувати та вести щоденник з будь-якої роботи. Наприклад, я так робила, коли вчилась в режисерських курсах, і мені задавали фільми, щоб я їх проаналізувала, написала синопсис, логлайн і так далі. І це було дуже цікаво, але додатково мені давали, особисто мені давали завдання робити аналіз. Тобто я сиділа і думала, <laughs> просто думала. Насправді не просто думала, я просто аналізувала, який саме тут монтаж, яка саме тут робота і так далі. Пішло-поїхало, типу, який сенс, як він зроблений, в якій стилістиці і так далі. З картинами це трішки легше, тому що ти буквально бачиш одну статичну штучку і ти її аналізуєш. Коли ти бачиш, наприклад, motion design або 3D-дизайн, ти так же само можна аналізувати, який саме тут монтаж, яка саме обрана композиція та чому саме в цій стилістиці на нас працює ця робота так, як вона повинна працювати. Далі можна створювати ескізи за референсами. Це найпоширеніше, мені здається, серед художників зрозуміти позу людини, просто її перемалювати, помалювати по-своєму. Тобто можна взагалі взяти якусь роботу і намалювати її по-своєму, або спробувати копіювання. Копіювання – це не просто змалювання, змальовка, я не знаю, як це сказати правильно. Це саме аналіз роботи і намагання її повторити так, як створив це майстер. Ну і також це просто особисто для вас, що вас буде розвивати, це просто знайти в кожній роботі якусь деталь, яка навчить саме вас, яка вас зацікавить, яку ви проаналізуєте, яку ви залишите у себе в голові і будете використовувати це у своїх подальших роботах. Це дуже вам допоможе розвивати нову свою стилістику. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться та рекомендуйте друзям мій канал. Також я буду дуже рада, якщо ви будете аналізувати роботи в своїх інстаграмах і будете відмічати мій канал. Наразі у мене діє актуальний збір на ЗСУ, і тому я дуже вас прошу підтримати мене донатом або репостом. З вами була я, Тиша кольору. Не забувайте донатити на ЗСУ.